Доброго ранку, любі діти! А ви знаєте, чому зиму часто називають святковою? Тому що вона щедра на свята, які ми дуже любимо. Пропоную пограти в ігри і пригадати зимові свята, але спочатку відгадайте загадку. Наче пух, ніби пір'їнки з неба падають. Так, діти, сніжинки. Розгляньте уважно сніжинки і відшукайте таку ж, як у рамочці. Наступна загадка. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто він? Звісно, сніговик. Розгляньте уважно сніговичків і відшукайте відмінності. Будьте уважні. Діти, а ось і він, сніговик. Доброго ранку!
Доброго ранку! Доброго ранку, діти! Я сніговик. Ви вірно про мене все розповіли. Я кругленький, біленький, ніс у мене морквинка, бачите, який гострий носик у мене. Але я, дітки, теж хочу вам загадати загадку. Послухайте, будь ласка, має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Ви здогадалися?
Так, мабуть, це ялинка.
Так, це ялинка.
Розгляньте уважно ялинку і знайдіть на ній зайві предмети.
Так, дітки, відгадайте наступну загадку. Під ялинкою пакунок, новорічний подарунок.
Розгляньте іграшки і дізнайтеся, яка з них захована в подарунку.
Друзі, ви вірно відгадали всі загадки і виконали усі завдання. Тому цей подаруночок для вас.
Діти, дякуємо сніговичку за такі цікаві загадки.
Діти, мені було дуже цікаво з вами грати в різні ігри, загадки вам загадувати. Ви умнічки, ви молодці, ви розумнички, але мені час уже поспішати в ліс до своїх друзів. До побачення!
До побачення!
До побачення, дітки!
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік, стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька, ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, ведмежатко пряники, та смачні медяники. Ведмежатко пряники, та смачні медяники.
Діти, а вам завдання. Намалюйте свою ялиночку, яка у вас вдома, і подарунки, які ви отримали під ялинкою. Присилайте свої фото, будемо чекати. Веселих вам свят! До побачення!